Такий от гарний кемпінг. Це ми тут стали. Раз. Наша красуня стоїть, сьогодні сніг випав. О! А он наш власник собі теж сонце. Це так. О, ось наш Ігор прийшов, наша церква.
Мінеральної водички принес.
Рекомендуємо. І підключення до електричества є, і туалети, вода. Все є. Альтаночка така. А у меня мастер-шеф и тут, и тут.
А сказати, що я вообще не отстрелювала, що происходит вокруг мене, це нічого не сказати.
Що ти стоїш? Розкажи.
А вже можна казати?
<laughs> Да, розказуй.
А от ми знаходимося в кемпері, і гостинний пан Володимир нас запросив на якісь казкові місця.
В кемпері це ти там сидиш, а ми знаходимося на кем... в кемпінгі.
Да, ми зараз поїдемо в Тустань, на якесь родовище.
Кемп. Ну це ми покажемо, да, коли будемо їхати.
Так що за новими пригодами.
Да, давай, пиши.
Ходив, з'їв супчику, з'їв картоплю, з'їв котлетку таку каву.
Йдемо до джерела крізь ліс. Он дивіться.
сто, сто п'ять гривень заплатив. А дивися, ото того, то, то зимою почали будувати на горі.
Яка тут краса.
То село. Ну яке то село? То вже тут самі позбиралися крутелики, блядь.
Так, трьохвалентне залізо. Дуже полезне там источник. Да. Корисне, корисне, дуже корисний источник. Джерело. <laughs> Дуже корисне джерело там далі.
Я потім приїжджаю, не знаю, потім такою,
Трохи гарно.
Водоспад чотири копита. Джерело один С. Приходимо вранці, коли нема нікого. Набираємо водичку. І до нас приходить такий котик. Котик. Жирюмбік. Жирюмбік. Відпочиваємо з користю.
Отак от у нас живая водичечка і строїться.
Огонь. О.
Ще тренуватися, тренувати.
Знімай свою жилетку, засмагай.
Мост, щоб не, не пити. Хитає, дай Боже. Да-да. <laughs> Боже, красоти сумасшедші. Ну що, вирішили ми також брати собі
Сюди ближче.
Наша.
коня. Трохи страшно. Прямо весна подарувала нам такий день зимової казки. Це за те, що ми зимою не їздили в Закарпаття, так?
А, і отака весна. Зими такої не було.
Дошка відвідувань. І ми залишаємо свій маленький автограф з побажанням. Чи просто ми тут були.
А напиши дякую. Або не дякую. Так як він Маріуполь написав, бачиш? Ой-ой, якими великими буквами! А меншими не можна? <laughs> Та тут зайняв пів, пів этого. Самий стійкий караванер з золотою медаллю за відпочинок в Східниці. От.
О!
Вітаю.
Дякуємо господарю, Богові за погоду і, о, і друзям за компанію.
Так, і, па... і пам'ятний знак. Е, отут, отут є церква, і за ним, за ним крапочка. Отут ви були на другий раз, що ти пізнав. Да. Так, слід, слідуючий.
Червона крапочка.
Давай, тепер знімай кого там. Знімай Сашу.
Так.
Дякую.
Саша.
Іду.
Так, нагороджується ще один учасник зимового, літнього зимового весняного турпоходу. Кар... Караванерського окуляри треба зняти. Так.
Окуляри не підходять.
Так. Не по щось затісно, да, тісно. Опа, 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 опа.
А, все, пройшло. Да, нагороджується. І пам'ятний знак до медалі за відпочинок.
Отак.
І ще один учасник. І ще один учасник нагороджується.
Давай.
Це Владислав. О, дивіться, тут треба було Саші. Владислав, тобі так само медаль, що ти стойкий, самий стойкий караванер і пам'ятний знак.
Що ми...
Дякую вам всім.
Дякую.
А ми дякуємо пану Володимиру, у вас було дуже цікаво.
Дякую. Да. Так. <laughs> Ні, то не все, я ще вам все не показав.
Дякуємо.
Я вам показав тільки те основне.
Ми обов'язково приїдемо.
А ми ще мотиками, ми туди не поїдемо на це, ми, ми мотиками поїдемо в другу сторону.
Ти як настоящий господар. Що покажи, так ми більше не приїдемо.
В другу. Так, так що таке. Добре. Все, пока.
Дякуємо.
Все.
Ти там ету сільраду.
Любі друзі, ми у казковому кемпінгу, ось в Східниці. Тут дуже гарні краєвиди, але ми вже виїжджаємо звідси, їдемо в поляну. Тому що он сніг, а нам хочеться вже весни. Ну от,
А я хочу ще лижі.
а, а взагалі Східниця – це бальнеологічний курорт. Тут десь триста п'ятдесят різноманітних джерел. Так що приїжджайте і відпочивайте, оздоровлюйтесь, щоб потім було е, з чистою душою випити в барі можна було.
А гостиний пан Володимир вам покаже.
Екскурсії, три водоспади або чотири, е, різноманітні локації для фото.
Ну.
Так що приїжджайте, будете задоволені.
І його телефон буде отут зараз. Отут. <laughs> Все, подорожуйте.